І в продовження теми в наступному сюжеті розкажемо про 83-річну бабусю, яка попри свій поважний вік веде активне громадське життя і прагне бути корисною своїм рідним і знайомим. Жінка 15 років прикута до ліжка, але улюблена справа стала стимулом до життя і творчості.
Картини гладдю. Ними прикрашена вся квартира Людмили та Миколи Лем'якіних. Ще більше робіт роз'їхалися по рідним та знайомим в Україні та Росії.
Оце, бачите, о, оце моя робота. Олівець і ось папочка.
Вишивати бабуся почала, аби відволікатись від важкої недуги. Згодом це переросло в справжнє захоплення. Але Людмила Миколаївна не тільки вишиває картини, а й пише до них вірші.
Мені 83, я умирати не спішу. Радую життям, іголкою картини пишу. Пишу натюрморти, птицы, зверей, замок в горах і звонкий ручей.
Сюжети робіт Людмила Миколаївна черпає зі своєї уяви. Спочатку на тканині з'являється малюнок олівцем, а вже потім вишивка. Усі роботи яскраві та оптимістичні.
Я без очків зашиляю нитку голку і вишиваю це, бачите, ось малюю собі та й вишиваю потихеньку.
А зараз ви що вишиваєте?
А що вишиваю? Ось закінчила, ну ще треба далі. Ось, бачите, вишила. Це ж год лошади. Оце я вже 10-ту картину вишиваю. Всім вже треба подарувати.
У своїй творчості підтримує дружину її чоловік Микола Герасимович. Подружжя разом вже 62 роки. Виховали двоє дітей, мають онуків та правнуків.
Она шьет, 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 шьет. И вот я ей говорю: ну вышей мне эту картину. Она вышьет. Когда она сидит, вышивает, никуда не ходит, может 5 часов сидеть. Даже не отвлекаясь никуда.
Поважний вік не перешкода для творчості, говорить Людмила Миколаївна. І своїми роботами планує ще довго радувати рідних та знайомих. Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.